Це також стосується історії слов'янських країн, історії Русі. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І немає різниці, монголо-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз, нічого не змінюється, все залишається, як і раніше. Насильство, війни, кровопролиття, тиранія, зло, лукавство, диктатура. І питання лише в одному: який дух керує? І якщо дійсно церква та діти Божі виконують свою роботу, несуть світло та просвітництво посеред темряви, тоді це дає благословення цій землі та народу. А якщо церква не виконує свого призначення і працює не на Бога, а на себе, на імперію, політику, економіку, мамону, на диявола, тоді народ проклятий. Але якщо церква є світлом і працює на Бога, несе проповідь Євангелія, тоді приходить благословення, зміна духів та перетворення.